Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
День захисників і захисниць України, День Покрови Пресвятої Богородиці, День територіальної оборони, День українського козацтва, День Української повстанської армії. Як і багато століть назад, ми виборюємо свою волю і незалежність на полі бою. Українці завжди шанували своїх захисників і захисниць. І надалі після нас будуть це робити. Ми нація переможців. У наших жилах тече кров і код нації. Той народ, який прагне волі, ніколи не поневолити. І саме завдяки нашим захисникам і захисницям, і саме завдяки вірі в Бога ми й і переможемо ворога, де б він не був, і утворимо наше прагнення до волі та незалежності вже зараз. Бо ми на це маємо історичне право. Слава Україні! Разом переможемо!